На Київщині, Житомирщині та Чернігівщині тривають відновлювальні роботи, розповів заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Зокрема, за його словами, зараз розміновують селища Коростенського району Житомирщини. В області вже готові до роботи 10 теплогенерувальних котелень та помпова станція. А в приміщеннях Овруцької малої академії народних мистецтв і ремесел уже замінили пошкоджені вікна та відновили покрівлю. У Київській області тривають роботи з відновлення газопостачання. Київоблгаз перейшов до роботи в штатному режимі. Посилена кількість аварійних бригад залишається працювати в Бучанській, Ірпінській та Гостомельській громадах. У Чернігівській області відновлено понад 1100 об'єктів, зокрема 738 приватних будинків. Триває ремонт, відновлення і скління приміщень дитячих садків у Ніжині, Дмитрівці та самому Чернігові.
За кошти резервного фонду було відремонтовано приміщення та будівлі обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, Чернігівського обласного центру крові та обласної лікарні. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, прості громадяни нашої країни, а також численні міжнародні партнери продовжуємо тримати оборону.